І навіть поклоняються люди землі у церкві. От, допустимо, ті люди, які Новий Завіт прийняли християнство, вони приходять у церкву, беруть хрест, цілують його, поставлять далі на престіл, приклякають, руки складають до молитви отак і моляться, помолилися, перехрестилися, поклони б'ють до землі. Вони думають, що вони Богу поклоняються. Та ні, бо Бог в висоті, а земля внизу, матері землі далі поклоняються, далі повторюється язичество. Далі. У церкві є ікони, образи, престоли, атрибутика церковна. От. То люди, розумієте, поклоняються цим святим посвяченим речам. Але ж вони не знають про те, що Господь сказав, та не будуть тобі інші боги, крім мене, я тебе вивів з дому неволі. Ти должен поклонятися тільки мені самому, а не іншим богам, воздушним, земляним або водяним, тільки мені. А ми кому поклоняємося? Неживим богам, образам, хрестам і святим місцям ми поклоняємося. Та далі.
24 лютого прикарпатському мольфару, уродженцю села Верхній Ясенів Верховинського району Михайлу Нечаю виповнюється 90 років. Михайло Михайлович загинув у 2011 році. Пропонуємо читачам інтерв'ю з мольфаром, записане у листопаді 2008 року. Пане Михайле, яку допомогу ви надаєте людям? Я так жив, що у мене радості не було від народження і до сьогоднішнього дня. Я не маю поняття, що таке радість, бо її віддаю людям. Сім'ї з'єдную, якщо чоловік залишив жінку або навпаки жінка чоловіка. Алкоголікам допомагаю, аби прожили вік і перестали пити. Наркоманам, аби в них не руйнувалися клітини мозку від наркотиків. Допомагаю на державній посаді опинитися людині, і якщо ви простий спеціаліст, можу зробити вас начальником відділення. У мене слово сильніше кулі, бо слово було у Бога, і Бог було слово, і Господь сотворив зі слова Всесвіт. Словом можна людину вбити, поранити, оздоровити і підняти на висоту його посади. Слово – це найсильніша зброя світу. Чи багато таких знахарів, як ви, живе в Україні? Я зараз єдиний в Україні залишився, син знахарів, шаманів, мольфарів. Моя кров з Запорізької Січі, з Хортиці. Мій пращур був брацлавським полковником Данило Нечай. Їх було три величні постаті – Данило Нечай, Сірко і Байда Вишневецький. Моє прізвище звучить високо, бо я з козацького роду, а сам народився на Гуцульщині у Карпатах.
Чи можна вас назвати звичайним екстрасенсом? Я знахар, чарівник, мольфар, володар білої магії, практик-психолог, практик-сексолог, практик-філософ і учитель вчителів магії. Я читаю лекції в академіях наук, університетах, інститутах професорам, доцентам по різних галузях науки. І я не є конкурентом тим екстрасенсам, які виступають по телевізору і махають руками, розказуючи, як вміють зцілювати сифіліс, снід, рак, знімають вінок безшлюбності у дівчат і старих холостяків і родову карму. А що таке родова карма? Вона лежить на людях, які до сьомого коліна караються за своїх родичів, що гріх зробили перед Богом. І коли така людина померла і не встигла в тілі спокутувати тут на землі гріх цей, то Господь передає його на її дітей, внуків і правнуків до сьомого коліна. І це називається родова карма, яку вони мають покутувати. Покутують по-різному, в тюрмах сидять, доробитися негодні, хвороби різні тримають, сім'ї розпадаються, ненависть, поганство, лукавство – усе це якраз кара Божа родової карми. Чи існує родова карма на цілому народі і як вона виявляється? Чому наш народ бідує? Ми родову карму несемо за великого повелителя християн Володимира Великого, який був язичником в Київській Русі, і народ якого був язичницьким. Але вподобав він дочку грецького царя і попросив її руки, а грецький цар запропонував йому прийняти християнство. І він там прийняв це християнство, і потім, коли приїхав на Київську Русь, на Дніпрі почав освячувати у християнство свої народи. І котрі відмовлялися приймати нову релігію, наказував воїнам голови їм відрубати. І голови так падали від тулубів, як гарбузи. І Дніпро багряніло кров'ю свого народу. І за це Господь його тяжко покарав. У його синів, яким він передав свої землі, відібрав розум. Вони почали воювати між собою, ослабла Київська Русь, а дикі племена турки, татари, монголи дивилися заздрісним оком на нашу багату державу. Хати палили, дітей і старих вирізували, молодих дівчат і жінок забирали в гареми і продавали в рабство, а хлопців вивчали на воїнів. І ці воїни були страшніші й гірші, як самі дикі народи, їх називали яничарами. Тобто на українському народові лежить родова карма?
Так, і починаючи від дітей Володимира Великого і до наших днів ми несемо її. Ми ще її не спокутували і тому бідуємо. Чому наша держава така велика і багата, а ми все купуємо і випрошуємо, як ті старці? Це не винні ті люди, які панують над нами, це не винні ті, які катують нас, які обманюють. Це ми винні, бо кару несемо за те, що патріоти-язичники, які з материнським молоком увібрали в себе віру, не могли зрадити вірі предків своїх. А язичницька релігія – це є природа, а природа – це ми. І як ми її порушуємо, то і себе порушуємо. І вони поклонялися своїм богам і природі своїй – сонцю, місяцю, зорям, вогню, воді, повітрю і землі. А земля – наша мати. Вона нам все дала, що нам потрібно для існування, і назад нас до себе забере. Чи ви б у повітрі помирали, чи ви у воді потопали, чи на суші гинули, то ваше тіло буде до землі падати. А в що ви вірите і що можете зробити? Я поклоняюся матері природі, і як скажу, щоб завтрашній день був сонячним чи дощовим, він буде таким. Як градова хмара йде на село, то я її посилаю на ліси, на скали, на ріку, ні одної градинки не пущу на людське поле тоді, коли сади зацвітуть, коли городина піднімається на людських городах, коли на ланах хліб. Я цю хмарину посилаю на такі місця, де вона не пошкодить природі і урожаю людському. У мене був випадок, коли я втрутився в закони природи. Це було на першій червоній руті в Чернівцях, коли я кілька днів тримав над містом гарну погоду. Це не можна було проти волі природи робити. Проти Божої сили ніхто не може виступити, інакше буде тяжко покараним. Повені – це наша кара. Ми вирубали ліс, нищимо природу, а значить знищуємо самі себе. Подумайте, чи оплатиться ті гроші, за які ми ліс продавали, і збитки, які повені приносять людям. Чи можна навчитися стати мольфаром? Мольфари бувають родимі. Мені передала силу ще бабка моя. Від неї благословення отримав на мольфарство. І як ваша сила проявилася вперше? З 7 років, коли вперше зміг зупинити кров, ми з одним хлопцем пасли вівці, і він отримав сонячний удар, і кров з носа пішла так сильно, що прибігли і мама, і тато, прикладали компреси, але спинити не могли.
А потім я випадково торкнувся і моментально кров засохла. Другий був випадок, коли я допомагав одному чоловікові пиляти дрова в лісі, і він порізав вену. Тоді я поклав руку на рану і все припинилося. Але я тоді не надав цьому значення, думав, що все випадково. І до армії цим не займався, бо соромився, що дівчата сміятимуться, що я бабів і дідів лікую. А вже після армії зрозумів, що така сила є в мені і що я можу допомагати людям. Але ви допомагаєте людям не лише словами. Я глибоко знаю природу і своїми ногами усі ці гори пройшов. Кожну травинку знаю і розмовляю з нею як з людиною. Все живе сотворіння, трави, води, повітря, земля – все нас розуміє і сприймає або негативно, або позитивно. І я відразу поклоняюся травинці і говорю: я прийшов до тебе, така-то травинко, називаючи по імені, брати на спасення нещасних людей, полікувати їх здоров'я. І дві травинки залишаю, а третю забираю, бо якби одна засохла, то одна залишиться. Ви маєте право зірвати рослину і знищити тільки тоді, коли ви її своїми руками посадили. До вас приходять люди з різними бідами. Звідки ви знаєте, може їм Бог дав таку покуту? Тоді знову виходить, що ви втручаєтеся у його волю. Якщо біда зроблена людьми, тоді її знімаю, і за це Бог мені гріха не припише. Якщо це родова покута, то я її зразу відчуваю, і людина сама зрозуміє, що я їй не допоміг. Це можна відвернути єдиним способом – щирою молитвою, серцем молячись. У 12-й годині ночі засвітити свічку, покласти ікону Божої Матері, стати на коліна, бити поклони і починати просити, аби вона змилосердилася і простила ті гріхи, які ви несете у своїм тілі. І треба молитися 12 ночей підряд. Але це має бути така молитва, щоб ви не чули жодного звуку поряд, а можна сказати, вийшли в другий вимір.